Всім доброго дня! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого двадцять третього року. І сьогодні ми займаємось стрижкою хвойних. Оці дві підготовлені, пострижені. Вони були сформовані раніше, сьогодні ми їх просто підправляли. От. А з тієї, над якою саме зараз йде робота, буде, буде спіраль. Форма, форма спіраль. От, ще у нас є багато такого якби матеріалу, да, дорослого. От, теж екземпляр сьогодні він був, був просто шматок, шматок туї. Чого шматок? Тому що ще в минулому році зимою якось її сильно крепко нагнуло. І до цього вона була якась тяжко її, в общем, тут було, тому що тут одна здоровляча туя, тут ялини. От, і ця якось в рості відставала, і тут було дуже нелегко. І ми її просто обрізали отак от на висоту метр двадцять десь. І так вона стояла. От тільки що дівчатка зробили з неї отаку от форму. От. Ви поза минулому році така сама історія сталася з цією. Ну тут не то, щоб сталося, тут треба було вже вибирати. Е, хвойні доволі, доволі вже дорослі, їм більше тридцяти років, висаджувалися вони ще моїм дідом. Тоді про якісь там стрижки, ландшафти ще мало хто говорив і знав на території України. О, тому просто вони собі росли собі та й росли. Потім вони колись повиростали і почали друг друга затіняти. І, е, що саме головне, що тут росте дерево гінго. От. І ця туя, ну, ніяк не давала розвиватися тому дереву. Тому зробили вибір і отак от обстригли. Обстригли. Просто був такий шмат туї залишався, потім ми отакого, отакого, отакого зробили. І якби формування проходить далі. Але це так, це я розповідаю просто про те, чим ми займаємося сьогоднішнім, сьогоднішнім днем. Тіс. Отакий маємо тіс. Нагадую, десь приблизно тридцять років плюс, тобто не менше тридцяти років оцим рослинам, які я показую. От, з цим тисом будемо вже працювати, скоріш за все, не сьогодні, не встигнемо, а можливо ще й сьогодні. От, і потім то, що у нас вийде, я вам обов'язково е- знімлю і покажу. Як цей процес проходить, знімати не буду, тому що ми самі тільки навчаємось. Так, більше для інформації, що і як, що і як происходить, і що можна, які можна зробити варіанти формування вже таких доволі дорослих. От оцим, до речі, оцим раз, два, трьом, їм років по вісім, можливо десять. Вони, як для хвойних, дуже навіть молоді. А потім ми їх відсадимо, скоріш за все, вже в цьому році відсадимо на, на постійне місце десь у себе в розсаднику. Так, всім дякую за перегляди. І очікуйте наступне відео, в якому буде результат.